Всім привіт! Закінчили п'яту інкубацію. Почали інкубувати також джерсійського гіганта. Заклали ми загалом сто двадцять три яйця і вийшло дев'яносто шість курчат. У джерсійського гіганта оплід шістдесят сім відсотків, вихід шістдесят дев'ять відсотків. І маленький спойлер. В наступній закладці у джерсійського гіганта вже оплід вісімдесят чотири відсотки. У леггорна далматинця оплід дев'яносто вісім відсотків і вихід дев'яносто п'ять відсотків. В цьому брудері вони ненадовго, буквально на пару днів, а далі переїдуть у великий брудер. Всім дякую за перегляд, всім пока!